Друзі, я запрошую до слова Романа Мініна. Він буде з нами спілкуватися онлайн із Бельгії. Це український художник-монументаліст, графік, фотограф, автор об'єктів та інсталяцій, стріт-артист. Тут його твір ми бачимо. Я з ним не знайома, але ми спілкувалися по телефону, але до музею він має безпосередній стосунок до нашого музею, тому що на початку повномасштабної війни музей надав йому прихисток, і він тут працював, мав майстерню і залишив нам багато творів. Романе, отож,
Так, всім доброго дня. Мене гарно чути?
долучайтесь.
Мене чутно?
Чутно, чутно, добре. І добре вас видно.
Ага. Ну, супер. Всім доброго дня. Так, всім привіт. Вельмишановний Віктор Корсак та Леся. Дякую всім працівникам музею. Лесь, привіт.
Друзі, поаплодуємо, привітаємо.
Катю, всіх дуже пам'ятаю, люблю всіх.
Ну, якось активніше. Раді бачити вас, Романе.
Так. З багатьма ми досі на зв'язку, спілкуємось. Так, тож я тут на цій резиденції у Бельгії затримався. Зараз ми робимо, я працюю в майстерні вітражу з таким дуже видатним, він більш видатний як письменник, співак, але його професія – це вітражист. Це Бернар Тартю, або Тарсю, це дуже складно, якось так по-французьки звучить Бернар Тартю. Тож ми співпрацюємо разом і в його великій майстерні. Зараз ми працюємо над проєктом до вітражі до музею шахтарського, шахта-музей в Нормандії. Тож зараз розробляємо проєкт вітражі там. До війни я дуже часто був таким культурним амбасадором в Бельгії. І коли на посаді амбасадора був персона, яка зараз на посаді міністра культури, тож Микола Тачинський, він долучав мене до популяризації української культури тут, у Бельгії. Чому? Тому що я сам з Донецької області, і Наприклад, місто Шарлеруа, де я зараз працюю, це місто побратим Донецьку. І мене тут вже давно знають по виставкам, ми співпрацюємо. Була тут велика виставка тут у місцевому музеї Буаду Каз'є, така, яка тривала майже рік, моя виставка. Тож і в Генті, і в Льєжі, і в інших містах також були виставки, тому що, ну, я вважаю, що мене знають більш як митця, котрий працює на тему шахтарів. І цю тему шахтарів я вже якось давно вивів на інший рівень. Це не просто ілюстрація якогось там складного життя шахтарів та цього реалізму, з історії, там все таке інше. Ні, це вже таки більш якась алегорія, це екзистенціальний опит, досвід, такі долі. І зараз ми спробуємо робити меседж в майбутнє, робити такі, показувати шахтарів як концепцію людей, котрі шукають щось у цьому морі інформації, люди, котрі зі світлом в голові шукають свою долю, шукають правду, шукають нову інформацію. Це такий символізм. Але пошуки сучасних музеїв бути більш актуальними, більш якимись сучасними, вони тривають повсюди, бо ковід також дуже-дуже змінив соціум. І після ковіду також музеям дуже несладко доводиться зараз. Я вам скажу так, до речі, дуже багато галерей зараз закриваються. В Бельгії я співпрацював з одною галереєю, яка теж зачинилась, і навіть якісь такі дуже комерційні галереї, котрі були, ну, класні, такі успішні, вони торгували там майже кожен день, щось продавали. Я не співпрацював, я спілкувався з ними. І нещодавно я теж запитую, чому ви закриваєтеся? Ну, зачиняємось, бо люди вже більш не ходять. Соціум змінюється швидше, ніж ми очікуємо. І це такий процес, я не знаю, це нормально чи ні, бо соціум змінюється так швидко, як от ми думаємо, ну ладно, ось ми якось уявили, як він змінюється, да? Ми уявили, що ну, якось так на ще 2 роки там якась концепція, вона ще буде працювати. А вона працює не 2 роки, а вона буде працювати півроки. І все. І далі треба щось теж змінюватися, якось налаштовуватись там до співпраці з глядачем, шукати якісь нові прийоми та все таке інше. Тож Дякую, що долучили. Мені приємно, що про мене не забувають. Мене долучили як митця, котрий колись займався. Так, я організовував стріт-арт фестиваль у місті Харків і маю такий досвід співпраці з місцевими правилами гри. Бо, як це на українській мові, причини. Ось причини придбати мистецтво усюди різні. Бельгія – це інший вимір. Америка – це інша планета, інший вимір. Європа інший, Україна також це інший вимір, Росія інший. І повсюди дуже різні оці такі причини придбати мистецтво, розповсюджувати мистецтво, працювати з мистецтвом. Я вже не кажу про те, що засоби різні, але дуже важливі, які причини. Тож до війни були одні, зараз інші, інструменти інші, таке все різне. Тож багато чого хочеться сказати, і зараз я хочу спитати у вас, про що конкретно буду розмовляти, бо дуже багато чого поганого я можу розказати. Воно може більш цікаве, <laughs> бо люди полюбляють більш погані якісь такі штуки, о, щоб сплетні пішли. А я можу, а ми можемо також, я похвалити, щось таке говорити тільки про позитивні моменти. Тож про що ми будемо розмовляти зараз?
То про що? Про систему ми будемо тема нашого
Про які моменти? Позитивні чи ні? Про який досвід?
досвід про мистецтво, яке формує громаду і впливає на громаду. Або як вуличне мистецтво, як ваше мистецтво, і як ви впливаєте також на людину, на громаду
Ну, добре, тоді не буду там розказувати про інших, поділюся з вами своїм досвідом.
своєю творчістю. Власне.
Візьмемо мою батьківщину, так, місто Мирноград. У мене є мрія робити великі такі витвори мистецтва. Це моя професія. Я йшов вивчатися в академію на монументальне мистецтво, бо я знав, чим я буду займатися. Я мрію займатися вітражами, чим я зараз і займаюся. Я вивчаю там різні техніки вітражі, дай Бог кожному таку можливість. Тож, але я також хотів реалізовувати великі якісь проекти. Такі проекти, котрі будуть залишитися після мене і після моєї смерті, вони будуть як формувати громаду, там, як, знаєте, цель за пределами жизни.
І от в мене була така ціль, є така ціль за межами життя. І я знаю, як працює мистецтво в часі, з часом, як працювати з часом. В мене достатньо витримки планувати якісь проекти, ну, з часом. Але зараз, я ще повторю, все так швидко змінюється, що планувати вплив мистецтва на інше покоління становиться дуже важко. Це треба якось залучати, може, штучний інтелект до цього планування. Ми подивимося, але це ладно, це про майбутнє. А про минуле, ну так, у мене був досвід, я за свої гроші приїхав. Дуже добре, що у нас в Україні так просто домовлятися про якісь там п'ятиэтажки, про брандмауери, якісь стіни. Тож, бо, ну, наприклад, в Мирнограді взагалі архітектури ж нема, може якась там ДК, який побудований ще до царя Панька, в ньому були якісь там ознаки архітектури. Бо всі ці тілохранилища, п'ятиэтажки, це не архітектура, це взагалі просто якесь бункери, ангари. Тож і на цих бункерах можна дозволити собі малювати все, що завгодно, бо ніяких архітектурних законів, правил, музики, архітектури, нічого там нема. Там що за музика? Отакий коробок, квадратики, квадратики, що це за музика? Техно якесь, що це, ембієнт, я не знаю. Тож, або постпанк. Тож естетика цих коробок, вона дозволяє працювати, може, з будь-яким стилем. Це дуже легко щось прилаштовувати естетично до цього. Це раз. Це другий момент. Вони не унікальні, це легко домовитись. І по-друге, у нас не така армія чиновників і корупції, ні тих, скажімо, як же називається це? Ой, бюрократія. Ось. Отут бюрократія. <laughs> Отут бюрократія, да. Ну, у нас все дуже просто. Є мер міста, котрий повинен щось якось імітувати свою діяльність. Я називаю це ІБД, імітація бурної діяльності. Особливо в напрямку якогось такого public relationship з соціумом. І усі там політики, та там все ж таки, хто там на ці посади, вони повинні щось вигадувати, якісь там нові позитивні проекти, а ідей нема. І щось, ну, це дуже важко у них там якось так получається, бо Дуже-дуже рідко хто correct man on the correct place. Дуже рідко. Тож всі ті, що ти мистецтво любиш, любиш там ногті красить, ну все, будеш за мистецтво там відповідати, все. І а що робити? Ніхто нічого не знає. О, крім там якісь там свят з танцями гопака, там якісь цвіточки, все. Ну, дуже-дуже, дуже, дуже, дуже рідко хто справді талановита людина, котра розвинута у мистецтві, вона має посаду, яка відповідає за ось такий культурний обмін там в місті, якусь культурну метаболізм культурний в місті. Це ж таке унікальне явище, якщо ж воно трапляється, то майже вся страна про це знає, що отут чоловік, людина на своєму місці. Це 10% може. І коли приходиш до мера місця, його дуже легко заінтересувати, сказати, от я пропоную проект, котрий буде там прикрашати місце, я все зроблю за свої гроші, ви можете там нарисовать себе любую сумму, там отмывайте сколько вы хотите денег на этом, просто дайте можливість мені щось там намалювати на стінах, те, що я хочу. Ну, звісно, я показую ескіз, ну, згоджуємо цей ескіз. І він-він, ситуація він-він. І він в шоколаді, і я спокоєн, бо можу самореалізуватися, зробити щось корисне для цього міста. І я вже вибираю таке послання, таку композицію, за котру я вже несу відповідальність навіть не перед, там, не перед людьми навіть. Це така відповідальність і розмова про відповідальність митця, котрий робить монументи в майбутнє, це окрема розмова, окрема тема така, окрема. Я не буду в цьому заглублюватись, бо, слава Богу, ці відповідальності нас вчили в академії. І з цією відповідальністю я підходжу до праці. Я вибираю такий ескіз, котрий буде перебувати в місті, організовувати якийсь простір і, ну, робити, додати смисл, сенс цьому місту, працювати з сенсом у просторі та часі. Я за свої гроші повторюю, бо це важливо. Ви також, я дуже уважно чув про все, що ви казали, і дуже, ну, часто хтось про це говорить, що треба кошти, треба там все ж таке інше. Звичайно, треба. Це ж мистецтво, це чорна дира. Туди скільки коштів не кинь, все мало буде. Звичайно, потреба це розвивати. Тож, іноді Треба також зробити щось за свої кошти, щось безоплатно. І зараз такий складний час. Треба як бути таким волонтером в мистецтві також, збирати якісь гроші теж на краску, на фарбу, давати можливість людям, ну, це ж, бо... Ой, ну, ви розумієте, то, що я там встиг за свої кошти зробити, то я і встиг. Ну, друга моя стінка, яку я малював, вже мер мені сказав, ні, ми офіційно замовимо з тобою, зробимо з тобою якийсь проєкт, я заплачу, типа, стільки, скільки я заплачу, ти заплачеш стільки там свою суму, тож я скинулись по 70 тисяч гривень, зробили 9-поверховий будинок, але у цей час я побачив, скільки коштів стоїть, наприклад, виступ ведучого на святі Дня Шахтаря. Не буду назвати фамілію, але там сума стояла 600 тисяч гривень. Тобто людина просто вийшла на сцену, їй треба якось там вау-вау організувати це мероприятие, свято, не забути назву цього міста і сказати там Мирноград, не перепутати, не там не Покровське, Мирноград, ми вас любимо, там все таке інше, все. І за це, за свою відомість, він начебто отримує 600 тисяч гривень. Тобто ціна мого розпису була десь 150 тисяч гривень, з котрих на краску, на все таке обладнання пішло 120. А зараз знімається кіно, знімаються якісь документальні там фільми, відеоролики, там ще щось. І повсюди часто дуже використовують ці розписані стіни. То вони з часом становляться символами цього міста. Вони працюють в майбутньому, вони їх використовують, використовують і будуть використовувати. І це класно. Ось для чого потрібне це публічне мистецтво, для цього використання. І ну, де більше якоїсь користі? Я до тому, що 600 тисяч гривень, якщо він ти справді ці гроші отримав, от за ці гроші можна було розмалювати ще три стіни, мінімум. Або, може, якийсь монумент поставити для наступних поколінь, для наступних... Ой, що я вам кажу? Тож, контроль за цими можливостями, котрі іноді бувають у нас до війни, якось так нормально гроші виділялися. Гроші завжди багато, ідей мало. І я бажаю всім тим, хто зараз чує нас, хто зараз разом, хто щиро бажає якось бути корисним для всього цього того, Для тим, хто потребує цієї допомоги, творчої допомоги, як хто використовує мистецтво як інструмент для того, щоб зробити найкраще нашу країну, допомогти багатьом людям, я бажаю вам терпіння і такої свідомості, розуміння. Ви розумієте, що це потрібно в першу чергу вам. Навіть не розраховуйте на підтримку государства, але більше розраховуйте на, може, якусь підтримку громади, якийсь там локальний якийсь, там, не знаю, дом, квартал, місто, от ком'юніті. Создавайте своє ком'юніті і працюйте в межах свого ком'юніті.
Дуже гарні поради.
Є рефлексія, можна?
Дуже суттєві, дуже суттєві, цікаві поради.
Романе, Романе, привіт, це Тетяна, а ми тут з Лесею Корсем кажемо, а в нас не одні бюрократії, малюйте, що хочете. У нас рай в Луцьку.
Рай.
Навалу стін, які треба малювати.
Ну, ні, я пам'ятаю так, я пам'ятаю, як я наче там розробив дві програми, там стріт-арт фестиваль, я залишив ці розробки також тим, хто, ну, так, хто відповідає, хто мене запитував це зробити. Також я, ну, так, я згоден, так, тільки треба якась, може, планування на майбутнє, бо істина,
Це обов'язково.
почекайте, істина, вона завжди десь посередині. Ми можемо, наприклад, зараз на емоціях використовувати брандмауери п'ятиповерхових таких будинків без архітектури для популяризації ідеології, допустим, наприклад, просто портрети загиблих військових. Наприклад, да, от зараз така пішла така тенденція, мода, я так слідкую за цим. У різних місцях робляться великі портрети загиблих військових. Тобто для мене це просто перетворення кварталів на кладовище. Тобто зараз ми живемо на кладовищі, ось одна така загибла, ось рік його життя, ось та інше.
Так, це правда.
Ну добре, можемо на кладбище пойти, там теж багато ну, героїв. І чому одні герої, портрети їх на кладбище, а інші герої в портретах?
Ну, це ми впираємося в професіоналізм, і доцільність, і контроль якийсь художній.
Багато питань, дуже багато питаннячок до того, що потрібно малювати.
Так, абсолютно.
Бо, наприклад, ми там розмалюємо, зараз портрет героя намалюємо. Ну це ж на емоціях зроблено, це зрозуміло.
Так.
А після, наприклад, 20 років ця краска, вона ж жухне, бо це ж, я сумніваюся, що професіонали робили з спеціальними такими пігментами, котрі не вигорають на протязі 10-20 років. Ні, воно буде вигорати. І хто буде потім ремонтувати це, перемальовувати, або хто, або замальовувати.
А якщо люди звикнуть, а люди дуже швидко звикають, щось там нарисуєш, намалюєш, люди спочатку відторгнення від цього нового, вони, щось таке, скандал, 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 рік проходить, два проходить, потім все класно, потім вже після 3 років, а це ж символ нашого міста. І от після 3 років ці портрети будуть символами міста. Ну, ви розумієте, що це не просто тетрадка, в тетрадки ми намалювали.
Перетворюється на... Так.
Це музика, котра буде звучати, лунати на протязі ось якось так безкінечно. І ми задаємо музику, яка грає в просторі. І про що та музика, як вона гарна та все таке інше. Це дуже велика відповідальність. І відповідальність – це перше питання, котре потрібно, на мій погляд, ставити перед тими, хто працює в публічному такому загальному просторі.
Обов'язково, обов'язково, пане Романе, це точно є відповідальність, це точно аплодуємо. Аплодуємо, дякуємо Роману Мініну, дуже раді були бачити його. І дай Боже, щоб швидше була перемога, щоб ви швидше повернулися, і музей сучасного українського мистецтва Корсаків розгорне вам свої обійми, бо ми вас любимо.
Будемо відбудовувати, да, також я вам всім гарного настрою.
Дякую, дякую, Романе.
На зв'язку. Дякую.